Мої вітання всім глядачам. В ефірі програма «Позиція». І сьогодні ми говоримо про останні законодавчі ініціативи парламенту, покликані посилити обороноздатність нашої країни. У студії народний депутат України Тарас Пастух. Доброго дня.
Доброго ранку.
Давайте почнемо з останніх рішень парламенту. Я маю на увазі нову, вже четверту хвилю мобілізації. Відомо, що фракція партії «Самопоміч» підтримала це рішення тільки після внесення правок, зокрема і ваших. Які саме правки вдалося внести?
Ну, власне, це не зовсім коректно, напевно. Ми розглядали вчора три законопроекти в цій частині. Тобто перший – це був указ президента, власне, про мобілізацію, і саме цей указ фракція підтримала зразу, одноголосно і одразу в цілому. А далі ми розглядали два закони – це з приводу призову і з приводу посилення дисципліни в Збройних силах України і не лише в Збройних силах України. Тобто питання виникало в основному з чого? Вчора президент заявив, що не вчора, верніше позавчора ввечері президент озвучив, що він підписав указ в 5 годині вечора, і, звичайно, що цей указ він мав пройти через парламент затвердження. Відповідно, в парламенті є своя процедура, він повинен був пройти через комітет. І тому парламент очікував до фактично 9 ранку на самі ці документи. За 5 дев'ята перед початком роботи нашого комітету з питань нацбезпеки ми його отримали, розглянули і однозначно рекомендували Верховній Раді підтвердити указ президента. Щодо указу про призов. Тобто я хочу, щоб для наших глядачів якби було зрозуміло. В основному це закон України, який відновлює призов якби звичайний мирний час і одночасно призов під час особливих станів, які в нас на сьогоднішній день відбуваються. Це не є закон, який фактично регулює саме власне цей указ президента про мобілізацію. Тобто це призов, який буде відновлятися, так як в нас раніше відбувалося в березні, там, весною Та восени.
Навесні і восени.
Він окремо, цей закон, він не те, що відновлює цей призов, а він вносить дуже багато поправок, власне, до цього призову. Хто може уникнути призову, чи хто зобов'язаний, посилення відповідальності за ухилення від призову. Тобто тут, власне, фракція «Самопомочі» говорила про що? Про те, що цей законопроект також був отриманий депутатами і, власне, комітетом буквально за годину до парламентського засідання. Депутати його в очі не бачили, а це, якщо, скажімо, в випадку указу президента, то був один пункт – затвердити указ президента. Крапка. Тобто тут фактично багато не треба було вивчати його. В даному випадку це закон, який містився на десятках сторінок, і просто з голосу його приймати, а це долі людей. Тобто фактично призов – це когось потрібно буде забрати після навчання, когось потрібно забрати в сім'ї від дружини, від дітей, когось треба забрати від його здійснення його підприємницької діяльності, і ці всі питання потрібно було врегулювати. От, власне, позиція «Самопомочі» полягала, оскільки призов буде відбуватися вже наприкінці березня, тобто у нас до, скажімо, 3 лютого чи навіть до сьогоднішнього дня вистачило часу для того, щоб його доопрацювати і в більш якісному варіанті прийняти.
І коли все-таки було наполягання і голови комітету, і спікера парламенту про те, що цей закон необхідно вже проводити, тобто ми і, власне, вчора в залі намагалися максимально внести ті правки, які ми вже змогли побачити, ну, на які, на нашу думку, не відповідали якби тим реаліям сьогодення. Я не виключаю про те, що цей закон буде ще проходити доопрацювання, тому що, ну, реально неможливо було за годину ознайомитися з тим всім текстом.
Щодо мобілізації, ви говорите, що ви одразу це рішення підтримали, тобто нарікань ніяких не було?
Якісно знову. У нас є величезні нарікання з приводу того, як проводиться мобілізація. З приводу того, що ця мобілізація необхідна, вона необхідна тільки з того, що дуже багато наших військових, які вже перебувають в зоні АТО по півроку і майже рік, яких потрібно повернути частково до сімей, потрібно вже якби демобілізувати з армії, на їхнє місце якраз мобілізувати тих людей, які не попали під попередню хвилю, для того, щоб змінити, провести саму власну ротацію на фронті. От, тому в цій частині ми якби повністю підтримуємо це питання.
От поясніть невідповідність, про яку говорять люди, можливо, політикам більш це зрозуміло, коли в країні не оголошено війна чи воєнний стан, чому людей призивають, точніше мобілізують?
Ну, чи оголошена війна, чи не оголошена, ми прекрасно всі розуміємо, що вона відбувається. Тобто тут можна, звичайно, піти.
Але людей обурює, що для політиків нібито офіційно війни немає, для всього населення, і по суті вона є.
Ну, я б не сказав, що для всіх політиків її немає. Тобто однозначно, що є люди, які говорять про те, що нам потрібно відтягувати прийняття цього рішення кардинально, але більшість парламенту все-таки завжди і виступали і з трибуни парламенту, і, скажімо, на ефірах, які вимагають про те, що в країні необхідно вводити військовий стан чи військовий стан на окремих територіях, тому що дійсно потрібно називати речі своїми іменами. Сьогодні на Сході відбувається війна. Це не антитерористична операція, це реально йде війна.
З приводу відповідальності, за що конкретно вона передбачена? За ухиляння від призову до лав Збройних сил України чи від мобілізації, чи до того іншого?
Ну, власне, передбачена відповідальність, там був внесений ще окремо законопроект, який взагалі посилює відповідальність, крім того, і військовослужбовців, які вже призвані. Тобто безпосередньо це стосувалося всіх. І ті, які ухиляються від указу про мобілізацію, і ті, які відхиляються від призову. І ті, які, скажімо, є порушниками дисципліни вже безпосередньо в Збройних силах.
З приводу мобілізації, яка відповідальність сьогодні передбачена за уникання?
Там є різні відповідальності, тобто я б сьогодні не хотів зараз деталізувати, тому що це вносилися зміни і до Кримінального кодексу, і до адміністративної відповідальності. Там є дуже цілий спектр великий цих змін.
У залі Верховної Ради доповідав голова РНБО Олександр Турчинов. Відомо, що партія «Самопоміч» вимагає звіту силовиків. Що саме ви ще хочете почути?
Власне, в нас є дуже багато питань до цих звітів. Тобто я безпосередньо, будучи в комітеті, ми вже отримали не один паперовий звіт, але коли ну, я вже, скажімо, за період своєї каденції як народного депутата, мені вже вдалося Якщо я не помиляюсь, 5 разів побувати безпосередньо в зоні проведення цієї, ну, назвемо антитерористичної операції, безпосередньо в розташуванні своєї бригади, в якій я проходив службу, 128-ї бригади. І ви розумієте, от коли читаєш звіти, то виглядає ніби якби майже все добре. Коли приїжджаєш туди, то бачиш невідповідність цих звітів. І тому, власне, у нас було бажання задати силовикам ці питання оцієї невідповідності. Тобто, коли ми закупляємо певну кількість озброєння, а хлопці на передовій не отримують. Це стосується і бронетехніки, і стрілкового озброєння. Коли армія вона невідомо кому передається.
Вона кудись зникає?
Тому у нас є питання, чи воно, скажімо, осідає в збройних частинах військових, які або за, скажімо, 100 кілометрів від ведення бойових дій, або воно взагалі поза зоною, власне, проведення цієї антитерористичної операції. Як воно використовується, ким воно використовується, але те, що ми сьогодні не можемо побачити її, власне, там, де ведуться бойові дії, це я можу стверджувати. Тобто, принаймні, район Дебальцево я можу однозначно підтверджувати, що такого озброєння фактично Збройні сили, ну, скажімо, зокрема, якщо взяти 128-му бригаду, за цей період не отримувала.
Чи правда, що деякі військові сьогодні, з огляду на ситуацію, вже інколи не слухаються центрального керівництва і чинять на свій розсуд? Чи розуміють це керівники тут у Києві?
Ну, я не до кінця розумію питання, що, власне, що чинять на свій розсуд. Тобто, скажімо,
Приймають рішення відповідати чи не відповідати, зокрема ситуація з Донецьким аеропортом, тобто чіткі команди вони зараз є чи немає?
Ну, командир, він зобов'язаний діяти по ситуації. Тобто не завжди є, скажімо, оперативний зв'язок з тим самим командуванням. Тобто, якщо, скажімо, хлопці знаходяться на чи блокпості, чи на якихось позиціях, по яких відбувається штурм цих терористів, там, чи як їх назвемо, сепаратистів, будь-яким іншим словом, однозначно, що вони можуть пасивно взагалі не відповідати, заховатися, там, поки йде мінометний обстріл, вони можуть проводити там якби відстрілювання самої позиції, або з іншої сторони вони можуть провести контратаку. Тобто, тому що повірте, що так само дуже багато хлопцям не зрозуміло на передовій, чому по нас атакують, ну, нібито перемир'я, нібито по нас не повинні атакувати, але тим не менше це відбувається. І так само вже люди не готові постійно сидіти і чекати, поки нарешті та куля їх знайде. Однозначно, що дуже часто хлопці якби приймають те рішення, коли виходять за межі своїх позицій, проводять контрнаступ, потім повертаються на свої позиції або закріпляють цю невеличку там знов зону, яка пройшла далі.
Те, що відбувається сьогодні на Сході, чому ця така активність бойових дій відбувається саме зараз?
Я думаю, що вона відбувається, посилення йде фактично після кожного гумконвою, який заходить. Тобто зрозуміло, що ці запаси, які вже знаходились на території там окупованої території, мається на увазі боєприпаси, вони фактично вичерпані. І на сьогоднішній день разом з постачанням власної зброї Росія зобов'язана підтягувати для того, щоб вести активні бойові дії. І підкріплення власне боєприпасів. І тому, як тільки заходить черговий гумконвой, зразу штурми посилюються. Буквально проходить декілька днів, вони слабнуть. Ну, я думаю, що зараз ми побачимо аналогічно ту саму хвилю. Зараз піде спад і до наступного гумконвою.
Чи не вважаєте ви, що необхідно змінювати підхід до антитерористичної операції, якось кардинально міняти?
Ну, я думаю, про це говорить, напевно, весь парламент. Про те, що потрібно, по-перше, і законодавчо врегулювати всі ці події, які там відбуваються, і потрібно нарешті надати статус, з яким дати чітко зрозуміти Збройним силам, що потрібно робити, що потрібно робити Нацгвардії, працівникам міліції, прикордонної служби і так далі. Але в чому виникає проблема і чому, знову ж таки, фракція «Самопомочі» наполягала на проведенні, власне, чи слухань окремих, чи окремо закритого засідання, чи якщо ми розуміємо, що тут є дуже багато питань, які відносяться до режиму секретності, і ми не можемо пускати в ефір, навіть запускати туди депутатів своїми мобільними телефонами, щоб потім це все не висвітлювало в соціальних мережах. Але все-таки ми повинні почути від вищого військового керівництва, яка йде доктрина ведення цієї війни. Тобто, що має наступити для нашого керівництва, щоб зрозуміти, що це не є перемир'я? Що потрібно, щоб зрозуміти, що це не є антитерористична операція або війна? Чи ми повинні зрозуміти, до яких пір ми стоїмо на цих позиціях, коли ми будемо проводити контратаку, коли ми будемо проводити зачистку цієї території, чи ми взагалі її не будемо проводити? І вже під цю доктрину ми, як народні депутати, відповідно запитаємо, а що вам потрібно законодавчо для цього? Дайте, будь ласка, ми готові день, ніч сидіти, працювати в комітетах, ми готові не йти на роботу в округа, не йти ніякі відпустки, ми готові прийняти всю цю законодавчу базу для того, щоб наші хлопці могли нормально воювати там, а не займатися якоюсь аморфною війною, незрозумілою для всіх. Але, на жаль, ми від власне військового керівництва ми не чуємо жодної ініціативи. І тому сьогодні кожен депутат, який спілкується з солдатами, який спілкується з родичами цих солдатів, який чує проблеми армії, який спілкується з командирами, ми самі собі вгадуємо, яку законодавчу ініціативу що потрібно врегулювати. Ми самі їдемо туди, слухаємо і приходимо, і по одному рядку міняємо закон. А ми просимо, власне, від керівництва військового, дайте, будь ласка, комплексну доктрину і що вам потрібно змінити в комплексі, щоб ми не гралися тими рядочками, тому що часу на це немає.
Чи згодні ви з двома сценаріями розвитку подій, які озвучив голова РНБО? Тобто до якого з них нам готуватися? До затяжного конфлікту чи навіть до континентальної війни?
Ну, це не я придумав цю фразу: якщо хочеш миру, готуйся до війни. І тому, ну, попри всі мої сподівання і надії, що я б дуже хотів, щоб завтра Росія визнала, що вона там знаходиться своїми військами, вивела їх звідти, терористи звідти повтікали, і ми вийшли на свої кордони. Я б дуже цього хотів, але, ну, треба бути, напевно, сьогодні реалістами. Чомусь Росія далі активно перекидає туди техніку, чомусь далі вона туди стягує під кордони свої війська. Тому вірити про те, що вона просто не має що робити і маневрує своєю армією, я, відверто кажучи, на жаль, В це не вірю. Тому однозначно, що нам потрібно посилювати там позиції і готуватись одночасно як до штурму зі сторони Росії, так само підготовляти свої війська для того, щоб ми могли вийти на свої рідні кордони української держави, які були.
Відомо, що так звані ДНР та ЛНР, вони хочуть від Києва офіційного визнання, хоча б у складі України. Ви були на тій території, знаєте цю ситуацію. Як сьогодні, як народний депутат, ви готові у будь-якому, у хоч якомусь форматі визнати існування цих територій, щоб остаточно припинити цю війну?
Ну, я вважаю, що до цього, напевно, не готова взагалі Україна для того, щоб люди, на руках яких стільки крові, де вже тисячі людей не змогли повернутися додому, і після того ми скажемо про те, що ми визнаємо. Питання полягає в тому, що самі прості люди, які знаходяться на території як окупованої, так і на нашій, вони підтримують Україну. І те, що йде викручування, що 95% підтримують позицію ДНР, ЛНР, абсолютно це неправда, це є дійсно робота пропаганди.
Ну, певна частка на неконтрольованих територіях є людей, які підтримують.
Очевидно, що є, але питання в чому полягає? На сьогоднішній день, якщо ти дивишся постійно один канал і з одного каналу отримуєш інформацію, ти і так і будеш говорити, як говорить цей канал. Якщо сьогодні людям, по-перше, дуже багато людей їздить на територію нашу і повертаються туди. Вони бачать, що на нашій території працюють лікарні, школи, садки, працюють банкомати, працює повністю мережі магазинів, інші, тобто є продукти, люди з голоду не пухнуть. Коли повертаються туди, вони ж свого часу голосували за ті так звані ДНР, ЛНР, вони давали їм свої певні владні повноваження. Відповідно, вони, ці представники, якби то так званої їхньої влади, брали на себе зобов'язання. От тепер ці люди починають їм ставити конкретні вимоги, чому у нас цього нема. Ясно, що не можуть отримати нормальних відповідей, і вони вже потихеньку стають, потихеньку. Я не кажу, що це вже всі стали проукраїнськими, але ситуація докорінно міняється. Тому якщо ми знову ж таки визнаємо територію цю за ДНР, ЛНР, тобто по великому рахунку ми зрадимо цих людей, які починають вірити в Україну.
На завершення буквально декілька секунд. Маємо резолюцію Європарламенту. Наш парламент звертався до країн світу. Який сигнал ви для себе отримали? Чи світ з нами?
Очевидно, що це є позитивно, хоча це є декларативний документ, але для нас це є приємно про те, що країни Євросоюзу побачили дійсно, що тут відбувається терор, який фінансує Росія, і потрібно сьогодні, власне, не тільки Україні боротися, а всім світом об'єднатися проти цього терору.
Я вам дякую за цю розмову.
Дякую вам.
Глядачам нагадую, що гостем студії був народний депутат України Тарас Пастух. Залишайтеся із парламентським і далі.